Генерал Марченко: росіяни планують зробити Кривий Ріг плацдармом для наступу. Російські окупанти спробують наступати у двох напрямках – Миколаївському та Криворізькому. Генерал-майор Збройних сил України Дмитро Марченко повідомив про плани загарбників стосовно Кривого Рогу. Він каже, що для наступу на двох напрямках – Миколаївському та Криворізькому – Російська Федерація стягнула до Херсонщини додаткові резерви. Вони хочуть захопити Кривий Ріг, аби створити собі плацдарм для наступу на Вознесенськ та Южноукраїнськ. Тоді вони зможуть спробувати взяти Миколаїв у кільце, сказав генерал Марченко. Але він також додав, що панікувати не варто, бо місто повністю готове до російського наступу, а плани окупантів будуть зруйновані, щойно вони розпочнуть якісь наступальні дії. Ставте лайк, напишіть коментар.